В цьому відео ми розглянемо, як в ENSCAPE закріпити вікно rendering поверх всіх вікон, щоб не було ось такого, коли ми крутимо нашу модель в SketchUp, наше вікно інтерактиву зникає. І це дуже незручно, коли у вас один монітор. Коли у вас два монітори, ви можете це просто вікно rendering перетягнути на інший монітор, і тоді буде якби зручно і ок. Але якщо один монітор, є річ, яка дуже-дуже допомагає в роботі. У мене вже запущений ENSCAPE. Якщо у вас не запущений, запустіть його. І далі тут є панель інструментів зверху, нам потрібно зайти в цей значок в ENSCAPE Setting, в ENSCAPE налаштування. Ми сюди заходимо, і тут є пункт Preference. І, власне, наступний пункт Window, Pin ENSCAPE Window відповідає за закріплення вікна поверх всіх інших вікон. Якщо ми його нажмемо, закриємо і почнемо крутити нашу модель в SketchUp, наше вікно завжди буде поверх інших вікон. І це дуже зручно. Навіть якщо ми, скажімо, будь-яку іншу програму відкриємо, наше вікно rendering завжди буде поверх інших вікон. Це зручно, коли ви працюєте з моделлю, з матеріалами, налаштовуєте її, і це дуже оптимізовує робочий процес. Це все, що потрібно знати за закріплення вікна. До нових відео і підписка, лайк, за що безмежно вдячні.
This is a new style of music. Music.